З числа найскладніших видів спорту, що культивуються у Івано-Франківську, вважається веслування на байдарках і каное. Завдяки діяльності міського спортивного клубу «Альбатрос», його керівництва та працівників у місті з десяток чемпіонів європейського та світового рівнів. Минулого місяця золото та срібло у медалях зі змагань найвищого рівня до рідного міста привезли Людмила Лузан та Михайло Мандзюк. Чемпіонати проходили в Румунії.
Змагання чемпіонат Європи серед чоловіків до 23 років і юніорів проводився в Румунії, місто Баско. Це наймасштабніший чемпіонат світу, рахується, потім іде чемпіонат Європи. В змаганнях приймали участь всі країни Європи, ну, крім Андори, там таких маленьких, які не присилали, а так десь біля 40 команд.
До чемпіонатів тренер та спортсмени готувались без перепочинку, починаючи з минулого жовтня, беручи участь у пробних та відбіркових стартах, у зборах, ще й водночас виступаючи на інших змаганнях. Сергій Батомункоєв виступами вихованців задоволений, хоча поїздка обійшлась не без труднощів.
На чемпіонаті світу вони виступили дуже добре. Але потім Михайло не приймав участь в чемпіонаті світу серед дорослих, Люда приймала. І вона там отримала травму коліна. Травму коліна, уколи їй давали, і вже на другий чемпіонат вона не могла так добре підготуватися. Ну, я маю в увазі по часу, щоб такий час показати. Але дві срібні медалі – це теж досягнення.
Отож Людмила Лузан та Михайло Мандзюк на чемпіонатах вибороли по золотій медалі. Людмила – ще кілька срібних, а виступ у четвірці – єдине, що завадило Михайлу в отриманні ще однієї європейської нагороди.
Завжди в четвірці винуваті всі. Ну, тобто, як би там не сказати, винуваті всі разом. Ну, якусь, ну, тобто, причину таку назвати я конкретно не можу. Ну, тобто, ну, не завжди можна настроїтись, десь ми, можливо, десь якісь психологічно не настроїлись, може, десь фізично. Ну, ми дуже сильно, тобто, розстроїлись цій поразці. Ну, поразка, дерев'яна медаль, четверте місце.
Конкуренція була надто складною, зазначають спортсмени. На 100% у перемозі впевненими не були. Ще і той факт враховуючи, що боліли ноги після тривалого переїзду автобусом до місця змагань та травми Людмили у дні виступів.
Впевнена я не була в своїй перемозі, це точно, тому що підготовка зовсім друга була, це вже імунітет ослаблений, вже не ті сили, вже зовсім все по-другому. Я, звичайно, я була настроєна на призи, на перемогу також, але не хватило мені сил, але все-таки я задоволена так, як я виступила. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Золота на чемпіонаті світу і срібна.
І дві на чемпіонату Європи.
Такого гатунку медалі у Людмили та Михайла не перші. Головне тепер – утримати рівень на тривалий час, коментує тренер.
Результат є, розумієте, там багато не треба, тільки втримати цей результат і трошки додати якісь соті секунди. І цей результат, він сам за себе говорить, що можна боротися за медаль. Від результату спортсмена залежить, який він має результат на даний час.
Таких результативних веслувальників у Івано-Франківську довший час не було. Тому лідерів клубу «Альбатрос» в силу можливостей підтримують як морально, так і матеріально керівник галузі спорту міста Віталій Матешко та начальник відділення Національного олімпійського комітету в області Мирослав Карабін. Так, з нагоди повернення переможців була організована зустріч, в ході якої вручені нагороди вищевказаними посадовцями.
З олімпійських дисциплін це надзвичайно серйозний результат напередодні Олімпійських ігор 2016 року. Ми все-таки надіємося, що Федерація греблі на байдарках і каное буде мати реального представника на Олімпійських ігор Івано-Франківської області. Ну, звичайно, хотілося б, щоб вони успішно подолали ту, значить, частину підготовки до Олімпійських ігор, яка залишилась. Ну і, звичайно, успішно пройшли і, звичайно, принесли нагороду для збірної команди України і, звичайно, для Івано-Франківської області.
Віталій Матешко відзначає високу фаховість тренерського складу стосовно уміння виховати лідерів та щодо заохочення спортсменів займатись і досягати успіху. Важливо тут і ставлення у команді один до одного в атмосфері розуміння і позитивних емоцій.
Починаючи з 2000 року, мабуть, нова хвиля розвитку веслування в нашому місті розпочалася. І ось за цих 15 років ми бачимо дуже серйозні досягнення, які є вже у наших спортсменів. В першу чергу це відбувається завдяки тому, що команда фахівців, яка створила обласний спортивний клуб «Альбатрос», і її керівництво в першу чергу дбають про те, щоб от починаючи, можна сказати, з самого початку, підростало молоде покоління, яке ми зараз бачимо вже на п'єдесталах європейських і світових першостей. І це говорить про те, що напрямок вибраний правильно, фахові тренери в числі Сергія Гвановича Батуманкоєва і багатьох інших тренерів, які працюють в цьому клубі. Це така монолітна команда, яка готує висококласних спортсменів, які успішно тренуються. Як бачимо, і мікроклімат в цьому колективі дуже приємно. Всі спортсмени і тренери надзвичайно ввічливі і такі, що діляться своїми емоціями, вони надзвичайно позитивні. Тому маємо надію, що веслування на байдарках і каное найближчим часом спортсмени нашого Міста зможуть продовжувати цю славну традицію. І, звичайно, будемо мріяти про те, що на одних з найближчих Олімпійських іграх ми все-таки побачимо івано-франківських спортсменів в складі збірної команди України.
Організатори зустрічі наголошували на необхідності розвитку веслування не лише на базі Івано-Франківського міського озера, а й на інших базах області, зокрема у Бурштині. А Людмилу та Михайла сподіваються побачити на найближчих Олімпійських іграх. Тиждень тому у Івано-Франківську відбувся семінар Асоціації міст України з назвою «Досвід Івано-Франківської міської ради з розвитку фізичної культури і спорту в органах самоврядування». Запрошені на семінар очільники галузі спорту з міст Західної, Центральної, Південної та Північної України. Голова Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко провів презентацію розвитку комітету та ряд заходів, де була можливість дискутувати та ділитись досвідом з колегами.
Івано-Франківськ ділився наступними напрацюваннями. У нас є великий досвід проведення організації проведення спортивно-масових заходів позастадіонних, які у нас успішно проводять. У нас є досвід організації проведення роботи з спортивними клубами і федераціями з видів спорту. У нас є досвід проведення альтернативних видів спорту в мікрорайонах міста. У нас є досвід залучення співпраці всіх гілок влади, себто освіта, управління молоді, управління культури, інші органи. Ми намагаємося консолідувати свої зусилля і таким чином якісно проводити спортивно-масові заходи. Ми також ділилися досвідом проведення і організації роботи в плані виготовлення програм, тому що на сьогоднішній день законодавець вимагає від галузі спорту створення програм багаторічних, і тоді, скажімо, є можливість легітимного фінансування цієї галузі. Тому ми теж ділилися цим досвідом. Також ми розповідали про досягнення наші в спорті вищих досягнень, говорили про спортивні споруди, які в нашому місті, як ми їх використовуємо, і про те, про що ми мріємо, що би ми хотіли бачити в перспективі. І, відповідно, в дискусії колегами обговорювали, відповідали на запитання, такі більш практичні, які цікавили наших колег безпосередньо по кожному з сегментів, які я назвав.
Учасників семінару, відзначає Віталій Матешко, насамперед цікавили питання організації змагань на відкритих територіях, зокрема на шосе, про розподіл коштів на види спорту, про можливості утримання спортивних споруд та численні питання, які постають щодня в ході роботи. Учасниця семінару з Кіровограду наголосила, що такі семінари дають багато нових знань, ідей і похвалила в цій практиці саме Івано-Франківськ.
У 2013 році я вперше побувала в вашому місті на подібному семінарі і настільки поїхала звідси натхненною, з досвідом новим, що коли цього разу мені запропонували взяти участь в такому семінарі, але з іншої тематики, я однозначно для себе вирішила, що я буду тут, тому що після того це дійсно новий поштовх. І якісь новації, які ми побачимо тут, ми обов'язково впроваджуємо в своєму місті. Тому я надзвичайно вдячна співорганізаторам цього заходу, це Асоціації міст України та Віталію Васильовичу.
Я вже відчула, як ви вмієте вболівати. Сподіваюся, цього року вас буде більше. Ми будемо боротися за медалі разом з вами.
Шахи – вид спорту для інтелектуалів. Успіх тут найменше залежить від везіння, найбільше – від розвитку розумових здібностей. Вік шахістів, які досягають вершин майстерності, теж відносний критерій. З найвищим званням гросмейстери часто проводять популярні в Україні сеанси одночасної гри, змагаючись з менш і більш практикуючими суперниками. А в Івано-Франківську сеанс одночасної гри провів школяр, восьмикласник католицької школи Орест Войтичук, учень голови обласної федерації шахів Василя Палагіцького. Такого юного віку шахіст на сьогодні багаторазовий чемпіон різних рівнів.
Він багаторазовий чемпіон області. Він на прошлий рік він став до 12, до 14, до 16 років у трьох вікових групах. Бо у нас проводиться 8, 10, 12, 14, 16, 18 і 20. От як ви сьогодні якраз закінчився чемпіонат Європи в цих категоріях, ну, у шести категоріях без 20, бо 20 вже було раніше. Ну і, кажу, багаторазовий, виграв він Київську весну у 2011-му, дуже сильний турнір був, він виграв там. Останній виграв міжнародний турнір, виграв молдаван, який до того йшов без програшу. Ну, має теж вигравав турніри в цьому Ковелі міжнародні, вигравав у Мукачево.
Орест дав сеанс спортсменам різного віку та ступеню майстерності, зокрема першорозрядникам та кандидатам у майстри спорту, які зібрались на змагання з міста Івано-Франківська та кількох областей України. Далі в коментарях.
Тут представники областей, вони з'їхалися на конференцію.
В принципі, я нікого не знаю зі своїх суперників.
І не вивчав їхню техніку. Ну, я не знаю, як вони гратимуть.
Приїхали на конференцію, і в цій конференції є цей захід, сеанс одночасної гри. Але вирішили, щоб дитина дала сеанс одночасний. Це є дорослі будуть грати. Сеанс одночасної гри, він різна кількість є, грає на різних дошках. Один грає з усіма. Один з усіма грає. Там поки що передбачається із 25 областей 7 сказало, що тільки буде грати. Ну, як ви знаєте, голови спорткомітетів рідко бувають шахісти, більшість там і боксери, то і легкоатлети і так далі. І він буде давати сеанси одночасної гри. Скоро йде по черзі, з кожним робить по хід, робить. Потім так проходить коло і другий хід, і так, поки не закінчиться партія. Хто дає сеанс одночасної гри, сеансер, як він буде, для нього є складність, бо зразу грати на декілька шахівницях це не так просто, бо там інакше, той інакший хід робить, та інакший, і тут треба, щоб думка розвивалася, дуже важко грати. Не так просто, ну, але вирішили попробувати.
За сеансом спостерігав батько Ореста Войтичука, теж шахіст. Син реалізував мрію.
Це є величезна майстерність просто стати кращим як батько.
Батько Ореста вдячний тренеру Василю Палагіцькому та організаторам шахового турніру.
Я вже відчула, як ви вмієте вболівати. Сподіваюся, цього року вас буде більше. Ми будемо боротися за медалі разом з вами.